Мілан та Інтер вперше за купу років у півфіналі Ліги чемпіонів. Наполі здувся у найважливіших матчах. Гвардіола перестав видумувати велосипед, а Лемпард б'є антирекорди. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і прошу поставити лайк Карпатським горам та річці Стрий, котрий ви бачите позаду мене. Починаємо. Стартуємо з гри Інтера та Бенфіки. На Джузеппе Меацца рахунок 3-3. Після перемоги в Лісабоні з рахунком 2-0 Інтер впевнено крокує до півфіналу Ліги чемпіонів. І це справжня аномалія, враховуючи те, як грає Інтер в цьому сезоні, враховуючи те, наскільки серйозні проблеми з реалізацією моментів Інтера в серії А, враховуючи трьохматчеву домашню серію поразок Інтера в чемпіонаті Італії без забитих м'ячів і так далі. Інтер, незважаючи на це все, проходить Бенфіку і проходить Бенфіку досить впевнено. Бенфіка, котра коражилась в цій лізі чемпіонів, не мала жодного шансу проти Інтера. Вона банально загрузла в тому стилі гри, котрий запропонував їй Інтер. Крім того, що Бенфіка нічого не створювала біля воріт Інтера, якщо порівнювати з тим, що ця команда створювала в інших матчах чи в матчах 1/8 фіналу проти Брюге, в неї ще й були проблеми в обороні. В першому матчі проти Інтера був відсутній Отаменді, був відсутній Ба, відповідно, грали інші люди. В цьому матчі Отаменді повернувся, але це глобально різниці не зробило. Інтер грав досить тонко, досить вбивчо і так, як давно не грав в серії А. В цьому матчі вийшли в основі Джеко та Лаутаро Мартінес, але все одно ікс-фактором продовжував бути Ніколо Барелла та Дімарко. Барелла вбивчо шукає моменти, вбивчо шукає простір. Перший гол на його совісті. Також слід відзначити і Дімарко, футболіста, котрий є лівим латералем Інтера, але він набагато більш тонкий гравець, ніж просто бігати від флангу до флангу. Крім того, що Дімарко круто виконує стандарти, круто виконує кроси, він ще є й тонким гравцем. Він знає, коли тримати ширину, коли піти в глибину. І другий гол Інтера – це, перш за все, його заслуга. Бенфіці треба сказати респекти, тому що при 1-3 після 0-2 вдома команда Шміта не кинула грати, вона зрівняла рахунок, вона продовжувала атакувати, нагнітати. І, грубо кажучи, чесно кажучи, цей матч був швидше виставковим, ніж прям офіційним. Це була товариська красива гра з багатьма забитими м'ячами, котру повністю контролював Інтер. І Інтер після проходу Порту, після проходу Бенфіки виходить у півфінал Ліги чемпіонів. Востаннє таке було у 2010 році, коли Інтер перемагав у Лізі чемпіонів, тоді командою керував Жозе Моурінью. А я скажу, що на Favbet стартувала акція «Кіберпанк 2023», головною метою котрої є допомога та підтримка Збройних сил України. Виконуй щотижневі завдання на сайті Favbet, набирай бали, допомагай ЗСУ та бери участь у розіграші крутих гаджетів. Шукай деталі за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Йдемо до матчу Манчестер Сіті та Баварії. Також до матчу, в котрому не було глобально великої інтриги. Перемога Сіті вдома з рахунком 3-0.
Давала команді Гвардіоли величезний люфт, величезна кількість прав на помилки. Плюс було величезне побоювання щодо того, що почне видумувати, що почне вигадувати Гвардіола у цьому матчі. Пеп нас привчив до того, що він завжди щось починає видумувати. Що матчі проти Тоттенхема, що матчі проти Ліона, що матчі проти Монако. Завжди Сіті, котрий монолітно там зі 100 очками вигравав англійську прем'єр-лігу, якось ганебно, ніяко, дуже хитро придумано вилітав з Ліги чемпіонів. В матчі в Мюнхені Гвардіола не став нічого видумувати. Манчестер Сіті грав тим же складом і тією ж формацією, котра була у першому матчі. Баварія кілька змін внесла, замість Гнабрі в центрі нападу вийшов Чупо-Мотінг, а замість Девіса зліва вийшов Кансело. І вихід і першого, і другого свою роль зіграв. Чупо-Мотінг допомагав Баварії у білдапі, тобто він опускався дуже часто навіть дуже низько, для того, щоб обігратися з партнерами, ну і плюс можна було його задіювати дальньою передачу. Не скажу, що це було супер прям ефективно, якщо порівнювати з тим, що робив Холланд в Манчестер Сіті, але загалом це було краще, ніж в першому матчі. Роль Кансело в цьому матчі мене дуже втішила, тому що раніше і Тухель, і Нагельсман використовували португальця досить дивно. Я вже 100 разів говорив про те, що він досить тонкий гравець, гравець, котрий тяжіє до зміщення в центр поля, тяжіє до того, щоб розігрувати м'яч, для того, щоб загострювати з центральних позицій, але його часто використовували просто як бігунка на фланзі. В матчі проти Сіті, матч відповіді проти Сіті, Тухель наділив Канселу дуже хорошою ролью допоміжною у білдапі, і з нею Канселу прекрасно справлявся. Ще один гравець з високою культурою пасу не помішає команді в матчі проти Манчестер Сіті плей-офф Ліги чемпіонів. Весь цей матч – це повна домінація Баварії з точки зору володіння м'ячами, з точки зору тиску на Манчестер Сіті. Сіті володів м'ячем 44% ігрового часу. Це найменший показник цього клубу під керівництвом Гвардіоли за останні 5 років у Лізі чемпіонів. І якщо Баварія, котра також немало володіла м'ячем у Манчестері, але створювала там мало моментів, атакувала досить примітивно, вони переважно збивалися на подачі, котрі щолкали височенні захисники Манчестер Сіті, котрі прекрасно грають на другому поверсі. У матчі в Мюнхені ситуація змінилася. Баварія старалася ловити Манчестер Сіті на перехідних фазах. Пресинг та вступання в відбір Баварії були максимально агресивними. Шалений матч провели Кіміх та Горецька. Вони перекушували абсолютно все в центрі поля. А вже далі Баварія користувалася похибками, хибами Манчестер Сіті у позиціонуванні гравців на футбольному полі. Все дуже просто. Манчестер Сіті з м'ячем грає за схемою в три центральні захисники, а Родрі та Стоунз є двома опорними. Коли Сіті є без м'яча, коли Сіті захищається, Стоунс сідає направо. Плюс важливо розуміти, що коли Сіті з м'ячем, ширину тримають Гріліш та Бернарду Сілва, котрі швидко вступають в відбір при втраті на флангах. І в підсумку ми отримаємо ситуацію наступну. Баварія швидко відбирає м'яч, позаду залишаються три центральні захисники Манчестер Сіті, але ніхто не встигає перекривати фланги. Бернарду Сілва тримає високу позицію, Гріліш тримає високу позицію, Стоунс банально не встигає опуститися на правий фланг, тому що дуже швидко Баварія це робить. І більшість моментів Баварії виникали саме в таких перехідних фазах, коли оці от порожнини на флангах Манчестер Сіті Баварії вдавалося заповнювати. Це було максимально швидко, максимально ефектно, і це те, що дивом не принесло Баварії забитий м'яч. Давайте оцінимо кілька таких моментів. Рубен Діаш отут старається просунути м'яч куди подалі, його перекусує Горецька, йде швидкий відбір, Сане одразу запускає в прорив Мусіалу і сам відкривається. І ми бачимо ситуацію, коли Бернарду Сілва, тут він є підписаним, високо Гріліш, високо Стоунс та Родрі в центрі поля, їх однією передачею фактично відрізали від м'яча, і Сане отримує величезний простір для забігання. Крім того, що Стоунс в центрі поля, крім того, що Бернарду та Гріліш високо, Рубен Діаш також залишився там же, тому що він втратив м'яч на чужій половині поля. Сане отримує простір, він втікає від Аканджі і пробиває повз ворот. Знову ж, це колосальна різниця з тим, як Баварія намагалася атакувати в Манчестері, тому що там була позиційна атака фактично постійно, і крім того, що і Стоунс встигав повернутися, зайняти свою позицію, ще й Бернарду та Гріліш займали позиції на флангах. Фактично Сіті міг при подачах Баварії захищатися аж в 6 захисників. Тут же такого не було, дуже багато перехідних фаз, дуже все швидко. Давайте дивитися другий момент. Тут також момент з центру поля. Стоунс програє боротьбу Кіміха, Кіміх обкрадає Стонза, швидко віддає передачу на Комана, Коман просуває м'яч, віддає на Сане, отримує зворотню передачу. Знову ж таки, ніхто не встигає перекривати оці напівфланги та фланги. Вони абсолютно порожні. Щоправда, Коман також не забиває, він пробиває у воротаря. Але таким чином, навіть не реалізувавши ці моменти, ці переходи, Баварія показала всьому світу, як можна перекусувати Манчестер Сіті, що є слабкою ланкою Манчестер Сіті при новій формації, яку придумав Гвардіола. Хоч в Сіті були величезні проблеми з тим, щоб стримати Баварію в перехідних фазах, свої моменти команда Гвардіоли створювала досить справно. Так, це не була команда Гвардіола, до котрої ми звикли. Це не було тікі-така, це не були перепасовки, але зауважте, в важливих матчах цього сезону Манчестер Сіті вміє грати по-іншому.
Тракторець хай проїде. Беремо матч з Ляйпцигом, наприклад, де важливу роль зіграли стандарти. В матчі проти Баварії Сіті фактично не атакував позиційно. Не було навіть намагання забрати собі контроль. Виходить так, що Гвардіола стає якимось таким більш прагматичним, менш романтичним тренером, котрий в найважливіші моменти нічого не вигадує, а максимально спрощує. Були проблеми в перехідних фазах, ми вже про них поговорили, але давайте тут поговоримо про атаку. Як переважно створював моменти клуб з Манчестера. А він створював їх дуже просто. Критично ключову роль зіграв Холланд, котрий виконував фактично ту ж роль, котру виконує Беренс в зв'язці з Бекером в Берлінському уніоні. Йде вибивання, йде там довга передача чи там коротка передача, коли Холланд зміщається в центр. Холланд обігрується з партнерами, одразу як на стовпа приймає, віддає і відкривається у вільну зону. Таких моментів було чимало. Давайте розглянемо кілька. Момент номер перший. Гріліш грає на перехопленні, скидує м'яч якраз таки на Холланду. Холланд спиною до чужих воріт, віддає на Де Брюйне і починає свій рух. Де Брюйне віддає на Гріліша, Холланд відкривається, отримує передачу, нереальний момент, але пробиває в руки Зоммеру. Те, як Манчестер Сіті класно контратакував, те, як Сіті знав, що робити в таких моментах, як вони правильно відкривалися, як сканував простір той же Холланд, це неймовірно. Гол номер 2, тут також треба Холланда відзначати. Момент був тут перед цим у Комана. Стоунс підносить голову і вибиває м'яч не будь-куди, а точно на норвежця. Норвежець виграє другий поверх в Де Ліхта, скидує на Де Брюйне і одразу біжить в ширину. Зауважте, він не біжить ні за спини, там, нічого, він просто біжить вліво в ширину, створюючи собі таким чином цим римком простір. Ну тут далі просто трагікомічна історія. Упамекано ні з того, ні з сього банально падає. Це не історія з тим, як Мессі посадив на сраку Боатенга в тому легендарному матчі. Тут просто француз помиляється. Ситуація була для нього не найкращою, один в один, величезний простір у норвежця, але те, як він просто сів, викликає в мене занепокоєння. В підсумку Манчестер Сіті у незвичному, нестандартному для себе стилі здобуває потрібний результат і виходить до півфіналу Ліги Чемпіонів. Натомість Баварія Томаса Тухеля має лише 2 перемоги в 6 матчах при новому тренері. І тут слід говорити про зміну тренера по ходу сезону. Це дуже тонка штука, котрою не можна зловживати. Це не завжди історія про те, що все працювати. Майже завжди зміна тренера – це стрес. Що в психологічному стані, що в тактичному якомусь такому більш глибоко футбольному стані. Тобто не завжди зміна тренера змінить, там, дасть тобі всі ці результати, котрі ти хочеш швидко перед важливими матчами у важливий момент сезону. Те, що відбувається з Челсі, те, що відбувається з Баварією, те, що відбувається з Лестером, наприклад. Це все історія про своєчасність. Мені так виглядає, що ці всі зміни тренерів своєчасними та обдуманими точно не були. Точно обдуманим є мій заклик до вас поставити дзвіночок цьому відео, а також оформити підписку на цей канал. Більше нічого про це не скажу. Йдемо далі. Говоримо про матч Мілана та Наполі. Мілан зіграв 1-1 в Неаполі і спокійнесенько вийшов у півфінал Ліги чемпіонів вперше 2007 року. Як і Інтер, коли Мілан востаннє грав у півфіналі цього турніру, Мілан цей турнір вигравав. До речі, це був лише другий фінал Ліги чемпіонів, котрий я подивився. І гол Сімоне Інзагі спиною, якщо я не помиляюсь, назавжди закарбувався в моїй пам'яті. Про чудо в Стамбулі я чув лише з журналу «Футбол». Неймовірно, але факт, Наполі, котрий розривав протягом всього сезону, у найвирішальніші його моменти починає потихеньку зливатися, точніше вже злився. Слава Богу для Наполі, що є величезний гандикап над Лаціо, котрий йде другим в серії А, і за чемпіонство хвилюватися не можна. Що ж до матчу з Міланом, то це прям трагедія. Осімхен вперше зіграв в основі Наполі після травми. Також пропускали матчі Замбо Ангісса, дискваліфікація, та також Кім Міндже, центральний захисник, також дискваліфікація. По ходу матчу травмувалися ще два важливих гравці для Наполі – це Політано та Руй. Плюс перестав виконувати свою магію Хвіча Кварацхелія. Я хотів би на ньому акцентувати окрему увагу. Грузин, котрий феєрив у цьому сезоні, в матчі проти Мілану був непомітним. Кілька обіграшів, кілька загострень, але загалом Хвіча був заакцентований на самому собі. Всі його обіграші, якщо вони і були, вони закінчувалися ударом. Ні інших гравців, ні інших варіантів для розвитку атаки грузин не бачив. Але в більшості моментів навіть цих обіграшів не було. Мілан максимально добре захищався, максимально компактно, максимально добре з точки зору підстраховки, і завжди на Кварацхелії було два гравці Мілана. Це був або Браїм Діас, котрий опускався з позиції правого півзахисника, або це був Раде Круніч, котрий допомагав Калабрії з позиції опорника. Ось момент, де на Кварацхелії Калабрія та Діас, а ось момент, де на Кварацхелії Калабрія та Круніч. Плюс важливу роль зіграли індивідуальні налаштування Фікайо Томорі по Осімхену. Якщо К'єр повністю персонально з'їв Кейна в 1/8 фіналу Ліги чемпіонів, то проти Осімхена персональних налаштувань не було. Мілан грав за схемою 4-2-3-1, середнім блоком, грамотні підстраховки були абсолютно повсюди, і Осімхен ніяк не міг знайти вільний простір, знайти момент для удару, ну, крім того останнього, коли він забив м'яч. Фактично інших моментів нігерійців в цьому матчі не було. Та інші гравці Наполі гостроти навіть не намагалися створювати. Дивіться, Кварацхелію закрили здвоюваннями, Осімхен не міг знайти вільний простір, Політано, котрий добре зіграв, коли був на полі, був замінений через травму, Лосано нічого індивідуально створити не зміг. В підсумку матч перетворився на одне і те ж.
Багато гравців Мілана на своїй половині поля, багато гравців Мілана в штрафному майданчику, де дуже багато подач, багато прострілів, все це блокується, все це перекусується. І фактично найбільш гострим гравцем Наполі в цьому матчі був Матіос Олівейра, котрий вийшов на заміну замість Маріо Руя і мав кілька моментів після стандартів. У свою чергу Мілан грав принизливо, ницо і потворно з точки зору команди, котра не хоче контролювати м'яч, з точки зору команди, котра свідомо хоче бути андердогом, свідомо хоче просто інколи вибігати в контратаки. Але наскільки це було ефективно, так? Те, як пробіг Леао і видав передачу на Жиру, це хай-клас. Те, як був зароблений пенальті Леау, це також хай-клас. Мілан був гострішим за Наполі у своїх поодиноких контратаках. І тут питання до стилістики вже. Ми можемо захоплюватися тим, що грає Хабі Алонсо в Байері, Поттер в Брайтоні, Діонізі в Сассуоло, Італіано в Фіорентині, але завжди головним залишається результат. Результат на дистанції. Мілан цей результат дає. Команда Стефана Піолі в півфіналі Ліги чемпіонів. Команда Стефана Піолі набагато краще реалізувала свій план на гру порівняно з Наполі. Так, там не було володіння м'ячем, там купи моментів в позиційній атаці. Але, come on, найважливіше, знову ж таки, ми говоримо про вихід в півфінал Ліги чемпіонів. Це стояло на кону. Плюс Мілана був план не лише як захищатися, а як атакувати. І те, що Мілан краще захищався, ніж Наполі, і те, що Мілан краще атакував, ніж Наполі, все це говорить лише про одне. Мілан справедливо в півфіналі Ліги чемпіонів. І хто б міг про це подумати ще кілька місяців тому, коли Мілан сипався на очах в січні та лютому, коли багато гравців були травмованими, коли Піолі був на грані відставки, коли він на ходу придумав нову формацію для Мілана з трьома центральними захисниками, і за такою формацією Мілан вийшов з цієї кризи, стабілізувався принаймні в захисті, а вже тепер стабілізується і в атаці. Піолі фактично за вуха витягнув цей Мілан. Мілан, котрий влітку понабирав незрозуміло кого, людей, котрі навіть близько не грають в основі цього клубу і не роблять жодної погоди. Мілан, котрий став слабшим порівняно з попереднім сезоном. Так, це все виключно тренерська робота. Але парадокс в тому, що півфіналу для Мілана буде мало, тому що в півфіналі на Мілан чекає Інтер. І Інтер, і Мілан плюс-мінус в однакових кондиціях перед цими матчами. І Мілан, і Інтер провалюють сезон в серії А з точки зору не боротьби за чемпіонство, з точки зору провальних серій. Так? Плюс давайте не забувати про принциповість цього протистояння. Відтак і Мілану, і Інтеру вже тепер буде мало виходу в півфінал Ліги чемпіонів.
Перед сезоном їм було би мало просто не вийти з груп. А я вас попрошу допомогти Збройним силам України. Прямо зараз я збираю 70 тисяч гривень для купівлі двох рацій для 244-го батальйону тероборони. Посилання на монобанку збору є в описі під цим відео. Переходьте, будь ласка, і пам'ятайте, що не буває маленьких чи великих донатів. Всі вони критично важливі. Дякую вам за підтримку і йдемо далі. Тепер говоримо про Челсі та Реал, про протистояння на Стемфорд Брідж, котре Реал виграв з рахунком 2-0. Перед матчем, коли стало відомо про стартові склади, хвиля хейту ринула на Френка Лемпарда. Ніхто з вінгерів команди не вийшов в основі. Натомість ми побачили формацію з трьома центральними захисниками, з Кукурелією та Джеймсом як латералями, і одразу чотирьох гравців центру поля. Канте, Ковачич, Енсо Фернандес та Конор Галахер. План Лемпарда був максимально зрозумілий. Якщо би Челсі вийшов з більшою кількістю атакувальних гравців, то майже напевно Челсі стикнувся би з тим дисбалансом, котрий був в першому матчі. Реал повністю заволодівав центром поля, робив там абсолютно все, що хотів, і от вилучення, котре зробив Чілвел, це якраз результат цього дисбалансу. Без м'яча Челсі фактично грав 5-4-1, а з м'ячем Канте та Галахер піднімалися вище і займали позиції десяток. З точки зору того, що Челсі мало давав створювати Реалу тривалу кількість часу, ця схема зіграла своє. Те, що Челсі створював вартісні моменти біля воріт Куртуа, також говорить, що це все мало сенс. Але найважливіше, що Челсі ці моменти не реалізував. В ті моменти, коли Челсі пробивав по воротах Куртуа з кількох метрів, ці удари мали б реалізовувати люди, котрі не вміють їх реалізовувати на дистанції. Це були Кукурелія, Канте, Галахер. Тобто це не ті люди, котрі вміють ці моменти забивати. Моменти були створені, план начебто працював, але загалом, голів забито не було. Не було кому ці моменти доводити, не було кому ці моменти реалізовувати. Як би хто не говорив про те, що Карло Анчелотті – це не тактичний гік, а ситуативний тренер, в цьому матчі він продемонстрував абсолютно протилежне. Було зрозуміло, що Челсі насичує центр поля і важко дрібною моторикою через Модрича, Кроса, короткий пас адекватно реалізовувати свій білдап. Відповідно, що зробив Реал? Вінісіус та Родріго, два флангові форварди цієї команди, дуже часто тримали ширину, дуже часто баражирували між лініями і шукали простір за спинами центральних захисників Челсі. Правда в тому, що і Фофана, котрий грав справа, і Чалоба, котрий грав зліва, якщо говорити про центральних захисників, вони погано сканують простір загалом і дуже часто вони упускали і Віні, і Родріго. Слід глянути просто на пасову карту Вінісіуса. Він був абсолютно всюди, він створював гостроту абсолютно всюди. І байдуже, що Реал плюс-мінус був заточений лише на одне – на перегрузи справа і швидкі переведення на Віні, де він виривався за спину. В моментах, коли Карвахаль грав по Камавінзі, а Кукурелія по Рісу Джеймсу, Віні опускався нижче і забирав з собою Фофана. В ці моменти Фофана втрачав і позицію, ну і не відбирав м'яча у бразильця. Момент перший.
Віні підбігає ближче і швидко розвертає корпус і вбігає в вільний простір. Момент другий такий самий, аналогічний. Таких ситуацій було чимало. Плюс слід сказати, що Реал, крім того, що чудово володів простором, чудово знаходив цей простір в позиційних атаках на секундочку. Крім того, вони дуже добре користувалися перегрузами на тій чи іншій половині поля. Давайте глянемо перший гол, котрий забив Реал у цьому матчі. Тут ми бачимо майже всю команду Челсі на правій частині поля. Дійшло до того, що зліва фактично нікого немає, крім Кукурелі, котрий викидується на Едера Мілітао, розуміючи, що ситуація пахне дуже погано. В цей момент Мілітао видає довгу передачу на Родріго, а Чалоба взагалі не контролює цей величезний простір, котрий утворився через перегруз на протилежному фланзі. Родріго користується цією швидкістю, втікає від Чалоби, далі ви все знаєте, рахунок 1-0. Другий гол Реала – це взагалі кайф. Перед тим, як Родріго забив порожні ворота, гравці Реала безперервно зробили 27 передач. Тут історія не про контратаку, не про перехідну фазу швидку, а про те, що Реал дуже довго вичікував моменту, коли можна найбільш загострюючу передачу віддати. Вінісіус ловить тріо центральних захисників Челсі, ловить невміння Фофана зберегти концентрацію, щоб весь час слідкувати за бразильцем, відривається від захисників, отримує величезний шмат простору і вбігає в вільну зону. Далі Михайло Мудрик, котрий в цьому матчі вийшов на заміну і грав лівим латералем, абсолютно не розуміє, що робити, втрачає позицію, втрачає Вальверде. Таке враження, що Мудрик в цій ситуації просто тримав шмат поля, котрий закріплений за лівим захисником. Вальверде від нього відривається, приймає м'яч, потім проїжджає і Мудрика, і захисника, і віддає передачу на порожні ворота на Родріго. Ну і ще одна штука, за котру варто хвалити Анчелотті, це підлаштування під проблеми, тому що проблеми в Реала в першому таймі були. Нголо Канте дуже добре відкривався в кишені між Алабою та Камавінгою, знаходив завжди простір для подач, для ударів, для якихось інших загострень. І в перерві Алаба присів, замість нього вийшов Рудігер, ну і плюс Вальверде з позиції правого захисника перейшов на позицію лівого захисника і таким чином фактично закрив Канте. В підсумку ми отримуємо черговий півфінал для мадридського Реала, і в матчах проти Челсі Анчелотті показав справжній майстер-клас. Що ж до Челсі, то це четверта поразка Лемпарда на старті свого другого приходу в цей клуб. Після звільнення Поттера точно краще не стало. Лемпард не зміг знайти оптимальні налаштування для цієї команди, оптимальні формації, так, щоб задіювати всіх і при тому всьому мати і гру, і результат. Якщо при Поттері ще десь була гра, то тут переважно і гри немає. Ну і трошки поговоримо про Мудрика, котрий в цьому матчі вийшов на позиції лівого латераля, помилявся він в захисті чималенько, хоча й створював певну гостроту в атаці. Але ми не можемо оцінювати Мудрика як лівого латераля. Це також абсурдна історія. Ми не можемо порівнювати Мудрика з Чілвелом. Це гравці різного типу, різних вмінь, банально різних навичок та різних позицій. І те, що Мудрик, як лівий латераль, гірший, ніж більшість лівих латералів на світі, це правда, тому що він ніколи на цій позиції не грав. Словом, черговий бардак в Челсі, і, чесно кажучи, я вже прям втомився дивитися матчі цієї команди, говорити про цю команду. Хочеться, щоб вона якнайшвидше закінчила сезон. При тому матчі цієї команди ніде не транслювались. Ну і Мудрика там би якось ще на ці матчі прибрати, щоб просто жодного інтересу до цього не було. Ну, всім вболівальникам Челсі щирі співчуття. Вам же дякую за увагу і пропоную подивитися мої попередні відоси. До прикладу, тут я розбирав детально геніальний build-up Роберто Де Дзербі у Брайтоні. А тут щось нове та цікаве. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною до кінця. Якщо не підписалися, будь ласка, підпишіться. Слава Україні, слава Збройним силам України. Всім переможного, спокійного та вдалого дня. Па-па.